Доброго дня, малята! А чи знаєте ви, чому у народі кажуть «хліб усьому голова»? Пропоную вам послухати легенду про хліб і золото.
Колись ще давно на Галицькій землі жив-панував король Данило. Був король багатий та мав власного майстра, який виготовляв йому срібні та золоті гроші. Майстер працював у залі, де була каса під суворим наглядом короля, який відкривав залу, аби майстер зайшов і мав змогу працювати, та зразу ж закривав за ним двері. Лише після роботи король власноруч випускав майстра із зали з касою. Тож лише він знав про справжнє багатство Данила. І так розжився, що геть забув, як це голодним бути, і каже королю: «Золото – то цар». «Ні, майстре, то хліб усьому голова», – виправляє його Данило. «Та ні, золото та срібло», – сперечався з королем майстер. Сперечалися чоловіки, аж поки королю це не обридло і не пішов він геть з майстерні. А наступного дня бачить Данило, а на стіні майстерні напис: «Хліб болото, а всьому голова срібло й злото». На це король лише промовчав. А наступного ранку, як зазвичай, він привів майстра, замкнув його, а тут новини від гінця: ворог наближається, треба рушати в похід. Так Данило зібрав військо та відправився захищати рідний край. А от про майстра забув зовсім. А відчинити його ніхто не мав права, бо був такий наказ короля, інакше смерть. Минуло кілька місяців, Данило з військом повертається додому, перемога дісталась їм. Але ні майстра, ні подарунка на честь перемоги, на який король так чекав, не було. І ось Данило згадав. Швидко зістрибнув з коня та підбіг до каси. Відчиняє, а там кістяки на купі золота, все, що залишилось від майстра. А на стіні золотом написано: «Срібло золото то болото, а хліб цар». Хліб – наше багатство. А як же він потрапляє до нас на стіл? Спочатку трактористи орють землю, далі засівають поле. Зерно сходить, колосся дозріває. І тоді в поле виходять комбайни. Потім зерно потрапляє в зерносховища, а звідти до млина, де його переробляють на борошно.
Борошно відвозять до пекарні. Вправні пекарі випікають запашний хліб, який розвозять по крамницях. І тільки тоді хліб потрапляє до нашого столу.
Пальчикова гімнастика «Спечу, спечу хлібчик». Розпочнемо. Спечу, спечу хлібчик, спечу, спечу хлібчик, діткам на обідчик, найбільшому замісити, тобі воду возити, тобі дрова рубати, тобі піч топити, а найменшому замісити. Тільки хліба напечемо, танцювати враз підемо. Це робота нелегка, вибивати гопака. Малята, сьогодні ви дізналися, скільки праці вкладено в те, щоб у вас кожен день був на столі смачний, запашний, духмяний хліб. Адже хліб усьому голова. До побачення! До нових зустрічей!